Пане Остапе, слава Україні!
Вітаю вас, вітаю, доброго вечора.
Вітаю.
Слава Україні, героям слава.
Героям слава, слава нації, смерть ворогам. Про безпекову угоду, про яку щойно йшлося у сюжеті, ми поговоримо, але дещо згодом. Хочу вас, пане Остапе, я думаю, що ви слухали Путіна, бо знаєте ці тези, поговорити про нього, тому що ми щойно з Олександром Мусієнком говорили на це, але не до кінця, ще б цікаво було розвинути з вами. Якими є ваші враження від того, що сказав сьогодні Путін, що він сьогодні намолов, і чи почули ви щось нове? Оце те, що мене цікавить, тому що в Путіна завжди є своя лінія, яку він гне упродовж років у роки, незалежно від того, чи це була війна, чи це вже повномасштабна війна. В принципі, його риторика не змінюється. Чи почули ви щось, пане Остапе, разюче відмінне для себе і щось нове в його словах?
А ми вже ніколи не почуємо нічого нового, крім тих умов, які він виставив, як до певної міри каркасні для себе. І смію припустити, що, в принципі, іншого якогось там результату війни, під який би там підписалася Росія в будь-якій формі, уже не можна буде досягнути. Ми, напевно, мали би всі ті так звані ультимативні умови сприймати як такі якби вже залізобетонні. Щось може статися надто якесь ексцесне, щоб це помінялося. І тут на це, як дивитися? Ми що, хіба не знали <laughs> ще 2 роки тому, чим це все мало би закінчитися з точки зору ворога? Ну, знали. Ми і так, і без того знаємо, що всі загарбані території, які він загарбає, ніхто тим поступатись не буде. За це буде битва. Без територіальних втрат, каже всьому світу і нам Путін, Україна не вийде з цієї історії. І вона, в принципі, не виходить уже 10 років, з 2014 року, якщо брати ще анексію Криму і Донбасу. Тому абсолютно нічого там не помінялося. Я не бачу взагалі, в принципі, якось динаміку обговорювати, тому що це є послідовна, стабільна позиція. Все, що внесено в Конституцію Російської Федерації, там і лишиться. Чи то буде визнано, не визнано, чи це буде там переглянуто, відвойовано в військовий спосіб, це все одно вже є в Конституції Російської Федерації. Так Кобель маркує всі свої простори. Він от мітить. І тут нічого не поміняється, незалежно від якихось інших рішень. Тому я якось вже навіть, ви питаєте, чи я там слухав його, та не слухав його. Я в гробу і в білих тапочках я бачив, то ну що можна нового почути? Ми ніколи нового нічого не почуємо. Ми можемо лише бачити можливі ще більші навіть ескалаційні заяви, ескалаційні так, ультиматумами, які от таки створюють, знаєте, такий люфт для якогось легенького відкату назад на випадок якихось там гіпотетичних перемовин, про які, чесно кажучи, ніхто і всерйоз зараз не говорить. І тому я за цим не стежу. Я і так знаю, що ворог хоче, що він буде робити, і, на превеликий жаль, що він все ж таки ну, на то виглядає і може досягнути.
Угу. Я погоджуюсь цілковито, абсолютно стабільна, звична ситуація. Але от єдине, що мені видається, оце питання санкцій. Це те, що недавно порушили під час великої зустрічі G7. І мені здається, це те, що я не скажу, що налякало, тому що мені здається, ця людина, вона мислить абсолютно нереалістичними переконаннями. Але от у процесі мирного врегулювання країни Заходу мають, на думку Путіна, скасувати всі санкції, що вели проти Москви. Путін сказав, що це не залишиться непокараним. Можете прокоментувати ці слова?
Санкції – це буде основний предмет торгу з колективним Заходом, відповідно з Україною, на випадок, якщо такий торг почнеться. Санкції виставляються свідомо як те, взамін за що Росію можна буде до чогось там схиляти, підштовхувати і так далі. Тому ця тема завжди буде, власне, такою ось пішкою, фігурою на шахматній дошці, яку завжди Путін, та й Заходу теж це потрібно грати чимось. Він буде завжди виставляти. Але тут, ну, знову ж таки, багато хто, я ж дивився, як тут дивляться на ці всі наші люди, як вони оцінюють ці всі нові там ті виплески з орального апарату нашого ворога. Хтось вважає, що ось, ну, дійсно вже якби трошки притиснуло, долар не продається вже в Росії, санкції десь там щось там скрипом, але своє все одно дають, б'ють по фінансовому, економічному сектору Росії. Напад на Харків не вдався. Найбільші втрати за останній місяць, за останні 2 місяці в них взагалі як за останні 2 роки. Це теж очевидно. Захід нам зараз пакує зброю, відповідно, до місяця, там, до місяця чи до двох часу будемо бачити від нас такі ответки серйозні. Говорять ще й про F-16 і так далі. Все це разом можна теж описати як ситуацію, яка, ну, спонукає нашого ворога теж вже виставляти на порядок денний взагалі тему контактів. Давайте будемо говорити, звичайно, поки що на неприпустимих умовах, але вже меседж пішов. Ну, от хтось бачить це і цим якби вдовольняється. Ну, а хтось бачить другу сторону.
Я більше схиляюся завжди, попри те, що мені це дуже неприємно, але я завжди стараюся заглядати за ту другу сторону медалі, яка в цій війні ніколи не буде на нашу користь. І слово «ніколи» має єдине значення – ніколи. Тому що якщо навіть наша Київська школа економіки озвучує всю аналітику економічної спроможності і ресурсів Росії вести безконечно довгу війну, то, власне, там теж треба розуміти, що на 22% взагалі за цей рік зріс виторг Росії від нафтової її сировини. А це є основне, що, в принципі, йде на війну. І це означає, що, прошу вдуматися, в день Росія має виторгу 570 мільйонів доларів в день. Це означає, що в них вже пішли в бюджет, і Київська школа економіки ці цифри називає, на 82% зросли поступлення в бюджет від цього сектору імпорту, і відповідно вже це повністю перекриває війну. Тому що якщо ви порахуєте, що 10 мільярдів доларів Росія тратить в місяць на війну, то це є половина лише суто від виторгу від нафти. А друга половина ще й лишається. І навіть ця половина – це в 4 рази більше, ніж ми тратимо. Ну так і відповідно сума 570 мільйонів доларів в день. Від тільки нафтового виторгу. Ну це, власне кажучи, повністю якби все і пояснює. І в той час, коли наше вливання в нас, західних партнерів, там 3,5 мільярди в рік, то це є тижневий виторг Росії тільки від нафти. А по той бік стоїть Індія, яка 2 мільйони барелів купляє щодня. Звичайно, не за суперринковими цінами, але це є 2 мільйони барелів. А там стоїть Китай, і в сумі це 2 мільярди населення, величезні два ринки, і все. І тут, ну розумієте, оця вся розстановка другої сторони медалі, що попри великі прогини, попри великі проблеми, які є в Росії, і кожний місяць війни він сточує не тільки нас криваво, але й ворога, тому що атакувальна війна завжди дорожча. А Путін веде атакувальну війну. Ну, але все одно вся ця економіка, вся ця глобалістика, вона все ж таки ніколи не буде на нашу користь, і ми це повинні розуміти, тому що, ну, тут пропорції абсолютно не співставимі. От просто залежно з якого боку на це дивитися і хто що хоче бачити. От можна задовольнятися чимось дійсно, що зараз Росія притиснута, а можна трошки, знаєте, і розвернути ситуацію і побачити її ширше, і побачити, що, ну, ресурсоспроможність Росії безумовно залишається ну, невичерпною. І сюди додаємо 5 мільйонів снарядів Північної Кореї.
Угу.
5 мільйонів снарядів Північної Кореї. От що ще там далі можна говорити, але то, в принципі, знаєте, воно все буде впиратися ось в таку дійсність, де, ну, якби мусимо це враховувати. І світ це враховує, і не враховувати, значить себе дурити. Ну, ми ж не думаю, що ми якісь самодури, щоб себе дурити.
Угу. Оскільки ми вже розпочали говорити про міжнародні питання, то я пропоную повернутися до цієї безпекової угоди, яку вчора підписала Україна та Сполучені Штати Америки. Документ зобов'язує Вашингтон підтримувати ЗСУ на довгостроковій основі, включаючи передачу передових технологій. Україна натомість зобов'язується проводити реформи в різних сферах. Але оскільки угода не є договором і не буде ратифікована Конгресом, будь-який інший президент США, крім Байдена, може вийти з неї. Як ви оцінюєте наявність такого документу? Наскільки це важливо та ефективно для нас?
От коли почалися взагалі всі ці коломийки з безпековими угодами, ви зараз про Америку запитуєте, а в нас вже вони підписані з десятком країн. Від Ісландії, Швеції до там великих країн G7. Ну, коли вся ця почалася коломийка, вона зразу стала зрозуміла, що це є суто єрмаковська тема пошуку будь-якого формату безпеки, крім НАТО. Ось це було зразу. І це ніхто і навіть зрештою не приховував, що це, в принципі, є альтернативно до вступу України в НАТО. Тому і цю угоду, і іншу угоду я би взагалі розцінював не по оцій, знаєте, скипі підписаних там аркушів паперу, де там багато, і там і то, і сьо, і написано, і так далі. Я би все це розцінював дуже простим пунктом, який або є, або нема. І він звучить дуже просто. Ну це ж безпекова угода. Відповідно, питання, чи є в цих угодах уже підписано пункт, який зобов'язує другу країну, іншу країну, яка підписала, одразу надавати оборонну допомогу на випадок повторного нападу Росії. От так чи ні? І якщо ви подивитесь ці всі угоди, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, то там прописаний формат консультацій. Кожна країна, яка підписала цю угоду, а то би гріх не підписати, папір красивий, чорнила дешеві. Підписати можна угоду, якою зобов'язуються там якісь певні допомогу надавати і так далі, і так далі. Але пункту про безпосередній оборонний захист нашої країни як жертви від повторного нападу Росії не прописується. Прописується зобов'язання, чи таке якби обіцянка навіть, про розпочати консультації з пошуком подальших дій. Ну, от, власне кажучи, і все. Тому, коли ці всі безпекові угоди розглядати, то вони мають розглядатися лише під одним кутом зору. Якщо Росія, умовно кажучи, нападе повторно після досягнення якогось там, не знаю, заморозки, миру, припинення, там ще чогось, бо для того ж ті безпекові угоди підписувалися, то чи якась інша країна, яка підпишеться, зразу через 2 години вступить в наш військовий оборонний захист. От так чи ні?
Угу.
Поки що, якби, мені не бачиться тут слово «так». Воно прописано дуже завуальовано. Крім того, всі ці угоди не є виконавчою угодою, і ви правильно сказали, воно не потребує ратифікації їхніми парламентами. Ні італійські, ні шведські, ні британські, ніякі парламенти це не ратифікують, бо це не є виконавча угода, яка, власне, лягає прямим зобов'язанням на уряд. І тому там є пункт про письмовий вихід з цієї угоди. Умовно кажучи, завтра в якійсь країні західній відбудуться вибори, зміниться влада, прийде уряд більш скептичний, прагматичний, якийсь там правопопулістський, там ще якийсь, і повідомить в письмовій формі, що він виходить з цієї угоди, ну і все, і це прописано. Тому я от ККД таких безпекових угод я все ж таки не дуже перевищував. Мені здається, що якраз як з точки зору ось безпеки, от пряме слово, то там це не надто прописано, тому що, вибачте на слові, і так Рамштайн діє. Оцей колективний військовий наш орган з більше як 40 країн Західної Європи і Америки, він все одно діє. Розвіддані як надавали, вони і без угоди би надавали, і надаються. Допомогу військову вони і без угоди надавалися, і би надавалися далі. Там якісь сприяння, якісь там, що там такі гарні слова, там озброєні. Воно і так робиться, і що з угодою, що без. Тому, ну, якесь щось таке поворотне прямо я би такі слова тут не вживав.
Угу, абсолютно слушно. А чи не нагадує вам, пане Остапе, ця угода Будапештський меморандум, коли начебто є якісь гарантії, є якісь домовленості, але коли дійшло до справи, то все виявилось не так оптимістично?
Я боюсь таких порівнянь, тому що для нас Будапешт – це великий тригер. І, ну, от ми розуміємо, що все, <laughs> як то кажуть, нема що там, поїзд пішов, йому там навіть тю-тю, йому там тільки вслід можна помахати, знаєте, там лапкою і все.
І втерти сльозу. Я не хотів би таких аналогій. Я, власне, хотів би, аби якщо вже держава дійсно педалює тему безпеки своєї, тобто безпекових угод з державою, то з іншими державами, то все ж таки це би мало в себе включати насамперед натівську тему. Тому що все воно танцює якось, знаєте, ми з кожним подомовляємося, а про НАТО говорити не будемо. А якщо поставити на карту взагалі, в принципі, НАТО як єдину альтернативу тому всьому, що ми зараз маємо, це хоча б якийсь, ну хоча б дійсно це є гарантії сталого миру. І на це все покласти, і працювати на це, і не об'їдатися такого сорому страшного, щоб в безпекову угоду вписувати свої зобов'язання реформи проводити. Це теж всесвітня ганьба. Це на весь світ заявити, що ви, чесно кажучи, шланги і саботажники. Ну, в безпекову угоду таке згадувати. Ну, ось я би хотів, щоб все ж таки все це танцювало навколо НАТО. Бо поки воно не танцює навколо НАТО, воно буде виглядати якось так, знаєте, там підписали для кількості, та вам і Еквадор, бананна республіка, розумієте, може підписати, бо що і шкода, чи що. Ну, я якийсь трошки більший сенс вкладаю, якби, вимоги до теми забезпечення ну, безпеки в майбутньому від повторних нападів. Того поки що, якби, я особисто не бачу. Ну, дав би Бог, щоб моя оцінка якось, знаєте, була хибною або помилковою.
Ще одна тема, яка є надзвичайно важливою та злободенною, це саміт миру уже завтра у Швейцарії, за переддень до однієї з найважливіших дипломатичних подій червня, яка збере близько 100 лідерів. Якими є ваші очікування щодо цього саміту миру, пане Остапе?
Жодних. От якщо коротко, просто жодних. Ну, знову ж таки, от що кардинально може статися от за наступні вихідні, я думаю, це в понеділок є сенс про це говорити. Але я вам, ну ж так ризикну припустити, що за ці вихідні не станеться щось таке кардинальне, що отак засадничо, докорінно, кардинально взагалі поміняє війну як таку. Бо очікування, що це саміт миру, найбільший там 100 країн, воно, ну, такі, воно якби так передбачає, так очікувати, що щось би то, знаєте, мало таке статися, що от прямо отак, знаєте, все якось так розріжить, якось дуже просуне ситуацію. Я ризикну припустити, що цього не відбудеться, тому що, повторюю, все те, що західні держави, я більше про них говорю, бо вони є кістяк отої сотки, яка там буде представлена. Західні держави що і робили, вони і так би робили, чи той саміт би відбувся, чи той саміт не відбувся. Тому, от, власне, в понеділок, напевно, я би <laughs> ну, міг би детальніше вже сказати, що відбулося. Ну, я так би ризикну припустити, що нічого такого екстравагантного не відбудеться. Воно взагалі, знаєте, впирається більше в, ну, якби, знаєте, в природу того, чим є якби наша влада. Знаєте, коли от проводили концерти вечірнього квартала, то в них було прийнято запрошувати в ВІП-зали дуже багатьох, знаєте, ВІП-гостей, там, народних депутатів, якихось, знаєте, відомих людей, щоб в кадрі світилися. Оце все, що передувало от останній тиждень ці поїздки, воно так виглядало, знаєте, типу, приїхати і запитати, ну так ви приїдете на мій концерт? От воно так це виглядає. Тому що хто би що не говорив, нехай там, звичайно, дипломати тішаться, кажуть, що це дуже важливо. Я теж вважаю, що воно нічого не зашкодить зайвий раз поговорити про зерно, приватні зернотрейдери заховані, знаєте, які пізніше ще й ПДВ відшкодовують за кордоном у валюті. Про вивезених дітей, звичайно, про обмін полоненими, безумовно, ще якісь пункти. То все не зашкодить 15-й раз ще раз там застовбичити, нагадати і так далі. Але якщо саміт миру не є про мир, і саміт миру не є про якісь, власне, варіанти припинення війни, а черговим повторенням вже 100 раз підписаних, підтверджених, там, проговорених, очевидних речей, ну, то воно, відповідно, на такому рівні, просто дуже такому, можливо, помпезному, і все, і відбудеться. Я не маю жодних очікувань, тому що я взагалі, от, ну, якби ККД таких речей, вони якраз і оцінюються тим, чи воно міняє хід війни. От в понеділок щось кардинально поміняється, будуть задані нові параметри поведінки України у війні, яка, ну, за усіма очевидними ознаками набуває, ну просто катастрофічної проблемності. Ну, схильні вважати, що такого не відбудеться. Тому, ну, от воно якби не зашкодить, а чи поможе, я думаю, що ми трошки згодом зможемо про це поговорити. Якщо ми віднімемо всі декларативні речі, а перепрошую, Територіальна цілісність, згадка про неї, якби в попередніх варіантах підсумкових комюніке, якби не дуже десь там проскакує. Тема ЗАЕС не дуже проскакує. Тема взагалі якось вплинути на ворога і на того божевільного маньяка, виходити на комунікацію стосовно припинення війни, зараз не готова українська влада, тому що, ну, рожеві хмаринки, та, ну, це ще інша тема. Тому, чесно кажучи, от тому жодних очікувань.
Угу.
Ну, знову ж таки, дуже хочу, аби мої судження і ті очікування були помилковими.
Угу. Ви згадали про західні країни. Я згадаю про Китай, бо перед самітом миру Китай також лобіює свій мирний план серед інших держав. Зокрема, це відбувається через зустрічі з іноземними високопосадовцями, телефонні дзвінки та повідомлення іноземним представництвам на своїй там китайській платформі.
Так.
Як ви вважаєте, наскільки цей мирний план китайський має шанс бути сприйнятим Україною та тими країнами, які підтримують нас?
Китай тут дуже важливий гравець, і нам це може не подобатися, нас може від цього тіпати, ми можемо плюватися на це, кидати один в одного тапками, хто про це скаже. Але вибачте на слові, Китай і загалом глобальний південь правий, коли каже, якщо ви хочете будь-що говорити про закінчення війни, ну якби без Росії тут не вийде говорити. Тому що це є основний агресор, це є окупант, це загарбник, ну вони так не кажуть, але це є та сторона, яка нападає. Ну от без неї, ну звичайно, можна підписати і масу прекрасних, чудових паперів з дуже навіть хорошими чорнилами. Ну але все одно, це позиція глобального півдня. Весь цей саміт миру, чому, власне, він мені бачиться доволі таки декларативним, суховихолощеним, тому що там фактично ми оприявнимо програний нами глобальний південь. Тому що країни глобального півдня, а їх кількісно більше на континенті от, світовому, вони і більші по потугах, і по ринках, по всьому. Не з ними краще працює наш ворог. На превеликий жаль, Африку Лавров виграв в одні ворота, тому що була підібрана, на превеликий жаль для нас, дуже сильна, правильна наративістика. Вони прийшли і сказали, ви знаєте, ми вас розуміємо, тому що до вас приходили колонізатори, вам ламали ваш унікальний неповторний спосіб життя, нав'язували свої цінності, а ви ж такі неповторні, знаєте, перлина світу. От те саме ми зараз відчуваємо, те саме зараз ми протистоїмо зараз антиамериканістським, ну тим, от, всі ці тези от видали, так? І це прекрасно йде на ура для того континенту з дуже специфічною своєю історією колонізації, де все підміна поняття очевидна.
Не те саме по всій Грубій Азії. Грубу Азію ми, ну, за винятком Японії, Північної, Південної Кореї, які, якби, ну, от така загрозлива Груба Азія, на превеликий жаль, зараз або в нейтралітеті, або з великими комерційними, меркантильними інтересами, співпрацями з нашим ворогом. Я згадував Індію. Найбільший покупець російської нафти – 2 мільйони барелів. Що далі говорити? Північна Корея – 5 мільйонів снарядів. От. Іран – дрони. Ну, тобто все це загалом, оцей глобальний південь, він, це те, що Китай де є локомотивом. От ви про Китай запитуєте. Це є інша реальність, яка не буде виразно за Україну. Тому що це завжди третя сторона, яка буде і тут вам дасть там, знаєте, морожено, а тут щось в Росії ще й купить. Ну, тобто це завжди буде третя сторона, яка буде мати свій інтерес, і з нею працювати нема кому від України. Тому що, ну, це, перепрошую, збіговисько якихось абсолютно некомпетентних людей. Ну, тут навіть нема про що говорити. То, в принципі, навіть говорити вони не можуть. Так? Ну, і все. Тому, власне, от, до речі, цей саміт миру це й покаже. Він покаже, власне, дуже великі проблеми у нас з глобальним півднем, а від глобального півдня всіх тих розстановках сил дуже багато що залежить, тому все альтернативне, що створює Китай, воно все одно в якийсь момент, якби, ну не те, що спрацює чи вистрелить, воно має потенцію стати альтернативою. І тут ми від того втікати нам, ну, я не бачу, як просто від цього втікати і якось не враховувати це.